Мене був хороший друг Юзеф. Е, він е, в- повернувся до себе в Оман і зараз живе там.
Чи був? Був.
І він дуже любив Марану, українку, Марану. Він просто не міг сказати Мар'яна, то він казав Марана. Люблю Марану, ту пізде, журу, Марана. І він один, він один з тих небагатьох арабів, який знав українську мову, і це дуже круто. І він завжди казав, не знав, не знав.
А російською не знав, правда?
І він, і він величезний молодець.
Але молодець.
Знаєте в чому? Що він ідентифікував себе, що він з нашої тусовки, він наш. Через те, що коли ми дзвонили на спорткомплекс пограти в футбіч вечірком, треба було домовлятися, щоб тобі відкрили, звичайно, за якусь фін- винагороду фінансову е, там ці. І це було десь година десята вечора, і він завжди дзвонив і казав: алло, алло, сьогодні граємо в футбол. І там щось йому в телефон. І він казав: ні, ні, сьогодні араби не грають, сьогодні ми граємо. Це мене дуже... А Мар'ян, а Мар'яна робила йому нерви. Ну, я вам чесно кажу. Якась така норовлива дівка, Юзеф такий гарний хлопчина. А вона щось там, ну, то-то, то-то, то, каже, ти будеш греко-католиком чи ні? Ну, коротше, не розумію. І, <laughs> і вона, і вона робила...
Я уявив його на Пасху в церкві.
І вона робила йому нерви, і він одного разу підійшов до мене і каже: Жуло, я посварився, Марана. Каже, я, каже, хочу випити. Я кажу, я кажу, Юзеф, ну тобі ж не можна білий день на вулиці. А він бере покривалку з мого ліжечка, накриває, каже, все, Аллах не бачить. <laughs> Так що є лайфхак.